Друге, це те, що дуже гарно працюють дихальні практики. І, наприклад, дихання, коли ви робите повільний вдих і повільний видих, для нашого мозку це є сигнал про певне відчуття благополуччя. Тобто кероване дихання, коли ми повільно вдихаємо і робимо повільний видих, можемо подумки рахувати, наприклад, до 5 на вдосі, до 5 на видосі. Це той патерн, який мозок розпізнає як все нормально і можна вимкнути режим стресового захисту. Далі після цього добре сісти, посидіти з закритими очима, можна в цьому стані просто спостерігати за диханням, вже не намагатися керувати диханням, просто дати диханню відбуватися спонтанний той ритм, який для вас присутній. От, і приблизно ще можна 5-10 хвилин посидіти з закритими очима. В цей момент можуть і думки приходити, і спогади приходити. Це нормально, так як пережитий стрес, енергія, яка вивільняється в результаті пережитого стресу, виходячи на поверхні нашої свідомості, буде активувати розумовий процес. І для нас не принципово буде, що саме до вас будуть приходити, які думки, які спогади. Можливо, навіть спогади будуть дискомфортні. Просто для себе маєте розуміти, що все те, що активно під час цієї практики, це наслідок того, як розчиняється вже стрес. От, і ви просто знову і знову переводите увагу на дихання, спостерігаєте за диханням.